Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі та вкрита алюмінієвою бронзою. Ось так виглядає монетка. На аверсі зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя з колоссям. Гурт монета має мілкий. І реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках, таких гроздях. Є, попадають цінні різновиди монет на сьогоднішній день, які цікавлять колекціонерів. Зокрема, це монетка, яка не магнітиться. Ціна на таку монетку розпочинається на сьогоднішній день від ста доларів. Також є різні браки монет. Якщо вам попадуть аверс-аверс чи реверс-реверс, тобто ось так виглядає реверс-реверс, аверс-аверс, понятно, що це будуть герби. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Також є різноманітні повороти. І на сьогоднішній день найдорожчим є поворот на сто вісімдесят градусів. Ціна на таку монетку також договірна. Якщо у вас є такі монетки, я їх з радістю куплю. Ось так виглядає монетка в ідеалі з поворотом на сто вісімдесят градусів. Тобто реверс-аверс буде як в американських монет в перевернутому варіанті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.